Перед початком даного відео не забудьте підписатися на міт мій дв... дв... два Дудей. Ця, ця дівчина знімає про різні ігри. Давайте шістсот шістнадцять підписників доб'ємо тисячу підписників. Вона зробила вчора фінал гри G T A Vice City. Короткі відео також робить. І відео такі основні. Макс Пейн робила. Аж п'ять хвилин тому. Раджу вам подивитися. А ми посилання буде в описі під цим відео, а ми розпочинаємо відео. Привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні я вирішив подивитися відео, реакцію на смішне відео, як Тревор закохався в танк у грі G T A п'ять. Ну що, будемо дивитися. Спочатку підпишіться на канал, ставте лайки і писати в коментарях. Ми розпочинаємо. Це автор не такий був. Ось машина Тревора. Ось там буде Тревор, буде, буде дуже соромно. У відео соромно. Боже, Тревор, як тобі не соромно в такому бардаку жити?
Відчуй задоволення від гладенького гоління з яскравими бритвами Big Soleil.
О, реклама. Вибачте, будь ласка.
Ти сяєш з Big Soleil. Ще
Oh, you're so cute! <laughs> Oh.
Вдягнися для при... по-людськи вдіг... Вдягні... Вдягни штани, тобі не соромно. Це буде соромно дуже сильно. О, все, молодець, Тревор. Так тримати.
Thank you. Ah, let's go.
О, рибалка. Зараз танк наловить акулу. Таку величезну, як, яку ви не будете тільки мріяти в G T A п'ять.
Oh my God!
Oh my God! Так говорить Тревор. О, танк катає Тревора. Він буває весь час злий, Тревор. О, Жигулька.
Hello. Fantastic.
Фантастик. Даунтаун, Вайнвуд. Це тебе як в грі G T A San Andreas. О, Ніко Белік. Із, Г- із G T A чотири.
Out the way! What the fuck?
Mm, good shot.
О, а це будинок Франкліна уже. Його собака Чоп. О, Тревор. Ей, Чоп, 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 куди йдеш, Чоп? А, привітатися вирішив Чоп. Злякав, о, танк злякався Чопа. Не дай Боже, його вистрілити, не дай Боже. О, танк гладить Чопа. Франкліна улюблену собаку. Ой, що. Це чоловік із собакою. О, а це пляж. Тревор з танком приїхали відпочивати і їздити по Лос-Сантосу. О, він при... вони приїхали в магазин одягу. Я не можу. Я не можу. <laughs> О, все. Порядок. Ви бачили ж, як Тревор вдягнув жіночу сукню, і це було так смішно. О, а це будинок Майкла. Тревор з танком підкрадаються.
Я вирішив це зняти увечері. А завтра очікуйте серіал "Куди зник мер?" Це у Майнкрафті, якого ми виручали мера. Точ, точніше, визволяли. О, Майкл в туалеті сидить. Читає газету. Злякався. <laughs> В трусах.
Hey!
<laughs> Сикло.
Get out of here!
О, Аманда вийшла.
Ground you!
Ow!
Hey!
Ah! Let's go!
Yuck! Idiot!
What's going on out here? Go, go, go!
Втекли.
Mm. Okay, let's do this.
О, це Кланкін Белл. Це було в G T A San Andreas.
Let's go.
Let's go. Тревор взяв пістолет.
Ah, hello.
І пішли магазин грабити
Give me all the cash.
No, please, do not shoot.
пішли.
Uh, what? No, no.
<laughs> No money for you.
Oh. Uh, um, yeah, you win. This sucks.
Now you in trouble, mister. You go to jail.
Oh.
Oh my God! What? Are you crazy?
Empty the register now.
Зараз він скинув зброю.
Okay, okay. Don't do anything stupid.
Come on.
You leave now. You have everything. Go. Hello? Police? Yes, I need police help.
Зараз буду викликати поліцію. І буде, і буде у Тревора скандал.
Oh, not now. You're under arrest.
Кранти будуть у Тревора.
Um, no.
Wow!
Зараз прийду.
Yeah!
Вибачте, відволікли, все, продовжуємо перегляд.
Stay right there.
Поліція Лос-Сантоса. Втекли двоє. О, як вони гуляють. Солодка парочка. Тревор плюс танк дорівнює любов. А, то двері відчинив.
Trevor, I need K P.
Shut up, Wade! Oh,
Trevor!
Це прикол над ним був, над Тревором.
get it, get it, get it!
Why is it always me?
Знову звеселів, розвеселився, коли прийшов танк. О, все, якщо спод... Так, друзі. Якщо сподобалось вам це відео, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал, писати в коментарях. Ну що, друзі? Щоб... А ще на, на дзвіночок натискайте, щоб не пропускати мої нові відео. З вами все. Це був Stepan Yablonskiy. До зустрічі, бувайте. І до зустрічі вже в новому відео.